Бог не вуйко чи, чи вуйна сусідка, яка ниньки завтра така файна, так тебе обнімає, а завтра кляне, на чим світ стоїть. А потім знов добра, потім знов не здала. Бог не такий. Бог одинаково нас любить завжди. Чи грішник, чи праведник. Ви скажете, ну та як так? Я можу робити що-небудь, Бог мене любить. Бог посилає свою любов, Він інакше не може. Він любить, бо ми Його творіння. І в нас Господь Бог воплочується тут, на землі, через нас, через своє творіння, через присутність свою, через тіло і кров, святе причастя. Ми приймаємо, і Бог живе на землі. Через своє слово, яке Він говорить до нас, ми слухаємо, ми утверджаємося у вірі, і Бог живе з нами на землі. І ми повторяємо слово Святого Євангелія, ми даємо можливість Богові говорити на землі. Ми, ті, що йдемо за Богом, ми, ми, ми втілення того Бога, який через нас приходить у цей світ. І Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачимо Його славу, славу єдинородного від Отця. Івана, перша глава, чотирнадцятий стих. Але не тільки прийшов дві тисячі років тому назад, і дві тисячі років тому назад вознісся на небо і забув за нас. Господь Бог постійно присутній на землі через людей, які прийняли Божу любов і віддають Богові любов, які відкрилися Богові на ту любов. От став такий: Господи, я твій. От я тебе пускаю в своє серце, бо тому що ти мій Бог, ти мене створив. І я хочу, щоб ти жив у мені, через мене діяв у цім світі. І так Бог через людей присутній у світі. Як каже, Бога немає інших рук, крім наших. Бога немає інших уст, крім наших. І через наші руки Бог обіймає отих всіх людей, через наші уста Він благословляє. Чуєте, ті, що любите матюкатися? Через уста благословляє. Як будеш тим писком їсти завтра? Ти, що говориш нечистоту, ти, що говориш прокльон, ти, що говориш ненависть. Як Бог через тебе має діяти в тому світі? В тобі нема любов, ти вивітрився з любові. І вивітрившись з любові, людина шукає, де той Бог, куди вона спрала, вона кидається вправо, вліво, а ще ліпше каже, я атеїст, я нічого не знайшов. Ну це ліниві люди, ліниві, ліниві егоїсти, які в себе закохані і все, нікого більше в світі не люблять.